Зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій, внутрішній спокій. Ну, ти скат пішов назад. Напхати щоки, печенний окунь, Локш на стофу. Щось у мене нічого не виходить. <кхи> Твоя фанатка. <звук> Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка перевтілювачка сама Хамелеонка! Як мені знайти цю саму Хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. <звук> <звачте> У неї армія! Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук! Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. Від <clama> феєрверків в нас метеликів животника. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність! Скед! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик тебе Ай! обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. <плес> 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 Як ми це зробимо? Швидко і безболісна. Або боляче і повільно. Боляче і повільно. Тобі настав кінець хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скардуш. Не заважай, я надеру свій зад. <звук>